Пані та панове, Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський.
Варта! Для зустрічі ліворуч! Зброєю! Честь! Пане Президенте України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, почесна варта з нагоди Дня Державного прапору України вишикована. Начальник почесної варти майор Слатвінський.
Слава Україні!
Дона. Ги.
Дорогі українці і українки, усі, хто захищає нашу державу, всі, хто працює заради нашої держави, усі, хто відчуває Україну своїм власним домом. Сьогодні ми, як і завжди, напередодні нашого Дня Незалежності України вшановуємо українські національні кольори, наш прапор, який веде український народ крізь історію протягом століть. Ми об'єднані цими кольорами, ми об'єднані цим стягом із багатьма поколіннями українців, які бились заради України, які звільняли від загарбників нашу землю, які мріяли про незалежну Україну і які творили нашу національну державність. У наших синьо-жовтих кольорах увесь досвід українського народу, пам'ять українців та шлях України, шлях, який ніколи не був легким, але який зробив наших людей такими, саме такими, такими сміливими, якими люди козацького роду були і будуть завжди, такими сильними, які надихають весь світ, повертаючи не лише для себе, але й для людей інших народів впевненість, що у нашому світі все ж таки є місце для справедливості. Бо ми зараз, ми зараз в цій війні в першу чергу відвоюємо для України, для українців саме право на справедливість, на своє, на свою свободу, на свою національну гідність, на свою безпеку, на свою власну державу і на те, що злочинці, які прийшли зруйнувати Україну і які принесли руїни саме в наш дім, точно матимуть руїни у себе вдома. А також історичний шлях України і дух наших національних кольорів навчив нас тому, що українське йде вгору, що Україна зміцнюється і досягає своїх цілей тільки, тільки за умови, коли наші люди дійсно разом. У єдності заради синьо-жовтого прапору, заради України. Коли ми впізнаємо рідних, побачивши синьо-жовту стрічку, коли ми один одному побратими, коли ми дбаємо про Україну разом і захищаємо Україну разом, і коли цю нашу українську єдність у вирішальні моменти не збити жодними внутрішніми суперечками, ми досягаємо результатів разом, таких, які змінюють історію. Дорогі українці, українки, ми живемо у визначальний час для України. Ми захищаємо незалежність і захистимо. Ми витискаємо з України окупанта і не дамо спокою його триколорам. І ми маємо відбудувати Україну, наш дім після цієї війни, щоб наш український синьо-жовтий майорів так, як на це заслуговує Україна, над гордою землею і посеред безпечного, вільного та європейського життя. Слава усім, хто воює і працює заради України. Вічна вдячність усім героям різних часів, які боролись заради України. Слава Україні!
Героям слава! На державний прапор України! Струнко! Зброєю! Честь!
Державний прапор України піднято.
Гі! Ліво! Руч! Кроком! Руш!
Згідно з Конституцією України, державними символами України є Державний прапор України, Державний герб України і Державний гімн України. Державний прапор України – стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Стяг, під яким творилася і твориться новітня історія нашої країни. Стяг, під яким наші воїни героїчно боронять рідну землю від російської навали. І під яким ми неодмінно відсвяткуємо нашу перемогу.
Ти! До урочистого маршу! На плечі! З рівнянням праворуч! Кроком! Руш!
Урочистості з нагоди Дня Державного прапора завершено. Зі святом, Україно!